2 травня, середа, маємо сьогодні 799-ту добу протистояння України повномасштабному вторгненню Росії. Висвітлюємо події війни і інформуємо мешканців Кременчуцької громади про найактуальніше. Вітаю і сьогодні, зокрема, говоримо про таке. Лайка та образи як межі дозволеного під час спілкування зі ЗМІ переходить міське керівництво. До Кременчука на щиті повернувся відданий захисник батьківщини Олексій Марков. Чисті наміри у чистий четвер. Людям з обмеженими можливостями видавали продуктові набори. 36 розпоряджень міського голови підписали під час сьогоднішнього засідання міськвиконкому. Зокрема, традиційно і одноосібно міські обранці узгоджували дозволи на встановлення рекламних конструкцій, наділяючи привілеями обраних. І, що також є традиційним, мер онлайн відповідав на запитання журналістів, час для яких відводять наприкінці засідання. Уникаючи прямих відповідей, замість роз'яснювати наболілі теми, ті, що насамперед непокоїть кременчужан, сьогодні мер взявся ображати і дискредитувати журналістів. Про те, як напружено складався діалог і які незручні запитання викликали агресію і гнів Віталія Малецького із переходом на особистості у продовженні випуску. Отже, незручне запитання номер один. Чому мер відмовчується з приводу зсуву ґрунту у кар'єроуправлінні «Кварц», що набуло загрозливих масштабів із затопленням поки що погребів і підвалів? Люди, на щастя, не постраждали, водночас до перших капітальних будівель до 50 метрів. На надзвичайну пригоду, що шокувала навіть не вчора, комісія ТБНС реагуватиме тільки сьогодні.
Робота проводиться локально з власниками цих конструкцій, з власниками земельних ділянок. Вони ставлять свайне поле, підприємство, будуть робити засоби і заходи з ґрунтозакріплення для того, щоб зв'язати ці ґрунти корінням дерев, рослинності, щоб вони не сповзали. Тобто велика маса води, яка в кар'єрі, яка не відкачується внаслідок складнощів з реалізацією, відповідно намокання ґрунту, дощі спричинили зсув ґрунту. Знов-таки загрози для житла немає, ситуація моніториться, на комісії ТПТНС дане питання буде найближчим часом розглянуто.
Ще більш роками міські посадовці перетравлюють скарги містян щодо відсутності туалетів у парках і скверах. Остання інформація про виділення коштів на такі потреби датована 2017-м. Анонс від мера: за 7 років і, скрежучи зубами, туалети контейнерного типу встановлять у міському саду та у парку миру. Ми це буквально цитуємо, а тим часом Віталія Малецького і його зама, здається, переслідують параноїдальні думки щодо спроб перекручування інформації.
Потім Анастасія Ушак напише, що кошти ці треба було спрямувати на покращення матеріально-технічного становища Збройних сил. Тобто ми це все знаємо. Спочатку вони показують погані дороги, потім показують техніку, яка асфальтує ці погані дороги, і кажуть, що ми робимо все неправильно.
Втім, особливо агресивні висловлювання ми почули після спроби з'ясувати, чому посадові особи не виконують вимоги закону про заборону куріння. Так, на зупинках, у громадському транспорті, на території спортивних споруд, дитячих майданчиків тощо мають майоріти таблички з написом «Куріння, вживання, використання тютюнових виробів, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, кальянів заборонено». На масові випадки порушень ми навіть отримали скаргу від Держпродспоживслужби, яка наголошувала, що у різні часи на придбання інформаційних табличок виділяли кошти з міського бюджету, натомість параноїдальні до перекручувань почали самі ж перекручувати і ображати журналістку.
Розберіться, будь ласка, якщо ви путаєте адресні таблички на будинках для того, щоб вказувати нові назви вулиць і таблички про заборону куріння, розберіться. Якщо вам Держпродспоживслужба вдула в вухо і вона вчора приходила, да, штрафувати ГЖЕП Автозаводський за те, що він ці таблички в ліфтах не розмістив, ну, якщо ви вже працюєте в тісному контакті, зробіть цей контакт тісніший, щоб у вас інформація хоч проходила між вами, не лише флюїди, але й інформація.
Отже, як бачимо, прийом зверхнього ставлення до представників ЗМІ – це вже як норма для чиновників Кременчуцької мерії, які, нагадаємо, з наших податків отримують чималі зарплати. От тільки заключне питання – за що? Міська турбота для обраних та що за нову послугу впровадили у Кременчуцькому ЦНАПі. Про це та інше у добірці «Бліц новин» від мого колеги.
У Кременчуці було відновлено рух безплатних дачних автобусів для містян. 1 квітня першим рейсом кременчужани відправилися на свої ділянки. Так звані соціальні автобуси рухатимуться за 17 напрямками та охоплюватимуть 73 дачні кооперативи. Цікаво, що все це організовано за міською програмою «Турбота», за якою минулого року було припинено фінансування громадської їдальні по вулиці Університетська, 33. Заклад був призначений для харчування людей з обмеженими можливостями. Обурені такими діями влади, тамтешні відвідувачі та відповідальні за їдальню направляли запити до міськради, але все безрезультатно. Відповідь була одною – грошей в бюджеті немає. Схоже, у міськраді так заведено. Одним турбота під камери комунального ТБ, а в інших останній шматок хліба забрати не посоромляться.
Вони написали, що допомога буде їм грошами. Оце що я знаю. Ну, ответ такий прийшов.
Ви отримали хоч якусь допомогу?
Допомога буде грошами. Одна только, я-то сейчас дома, я ж куди мені робити вже все, закрили що. А всі дзвонять вони до мене, то вони сказали, що одна только получила 1000 і все. Остальні ні. Ніхто нічого не допомагав, так що все поки по-старому.
На Полтавщині перед судом постане один з фігурантів злочинної схеми зі збитками державі на майже 4 мільйони гривень. Неправомірні угоди на закупку електроенергії уклав колишній директор підприємства електромереж та фірми, які працюють у сфері неспеціалізованої торгівлі. Згідно до розслідування оперативників, загальна вартість укладених угод становила 28 мільйонів 700 тисяч гривень. На підставі отриманих доказів правоохоронцями було повідомлено про підозру колишньому керівнику підприємства. Окрім того, з приводу даних махінацій за процесуального керівництва обласної прокуратури було направлено обвинувальний акт до суду. Нові послуги у Кременчуцькому ЦНАПі. Відтепер кожен охочий зможе оформити там угоду щодо купівлі-продажу легкового автомобіля, придбаного на вторинному ринку, та зареєструвати авто на нового власника. Реєстрація буде доступною лише за умови, якщо покупцем є фізична особа, яка досягла повноліття, автомобіль вже був зареєстрований на території України, або ж власник продає першу легкову машину в цьому календарному році. Отримати додаткові консультації можна буде за номером 096 09 71 588 або ж 050 25 51 588. Кременчук отримав гуманітарну допомогу від європейських партнерів. До міських лікарень надійшли нові медичні засоби, одяг, постільна білизна, ковдри, засоби гігієни, дитяче харчування, рідина для дезінфекції, аптечки та шини для санітарних автомобілів.
До рідного Кременчука на щиті повернувся вірний син та люблячий батько, відданий захисник батьківщини Олексій Марков. Живим коридором загиблого захисника зустрічали біля стін міського палацу культури. Наша знімальна група також віддала данину пам'яті воїнові. 2 травня він мав би відзначати новий рік свого життя, але не судилося. Сьогодні Кременчуцька громада прощається зі своїм героєм, серце якого за трагічним збігом обставин припинило битися у день народження його доньки.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим військовослужбовцем, солдатом Марковим Олексієм Миколайовичем 1971 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 20, мав доньку. Призваний на військову службу під час мобілізації 14 жовтня 2023 року. Пройшовши базовий курс підготовки та опанувавши військову спеціальність, яка йому була ближча, займав посаду снайпер другої категорії взводу снайперів.
Помер 23 квітня 2024 року у місті Києві від хронічної ішемічної хвороби серця, перебуваючи у відпустці по дорозі додому до рідного міста. Світла пам'ять українському воїну, який добровільно за своєю ініціативою став до лав Збройних сил України на захист своєї батьківщини та нас з вами.
Дело в том, что Леша служил срочную службу в спецвойсках. Він дуже хороший спеціаліст, взрывник, снайпер. А вот, і він дзвонив і як ти думаєш, якщо я піду, мене візьмуть? Он все вагався по своєму віку. Вот, то есть вот такая ситуация. Это было лично его мнение, его никто не уговаривал, никто ни повестки не давал. Надо было защищать Украину, і він оказався там.
Алексей был человек с большой буквы Ч, с доброй душой, со светлым сердцем. Он прожил тяжелую жизнь и при этом не растерял всех своих человеческих качеств. Он был настоящий друг, хороший отец.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Олексія Маркова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають. Наш випуск триває. Смаколики ми продамо, допомогу війську надамо. Під таким гаслом сьогодні у 30-му ліцеї Кременчука відбувся великодній ярмарок на підтримку ЗСУ.
Таким сонячним, драйвовим та святковим виявився ранок на підвір'ї Кременчуцького ліцею «Олімп». У чистий четвер вся учнівська спільнота разом із батьками вирішили поярмаркувати.
Сьогоднішня мета також зібрати гроші на дрони і турнікети, бо хлопці підходили особисто і говорили: будь ласка, нам потрібні ще турнікети, допомагайте. Ну і, звичайно, і смаколиками ми теж нашим хлопцям допомагаємо. Ми віримо в перемогу і наш такий вклад, хай він невеличкий, хай маленькими кроками, але ми наближаємось до перемоги.
Кекси, тістечка, цукерки, овочі, поробки, вироблені власноруч, на будь-який смак та гаманець.
Я робила своїми руками кекси, їх, на жаль, вже розпродали, але багато наших однокласників робили самі паски, хтось пік печиво, хтось тортик ось робив.
Разом із дітьми пропонували скуштувати смачні смаколики батьки. Пані Ольга, мати першокласниці Насті, запропонувала на продаж кекси.
Це лимонний кекс без начинки, без нічого.
Лимон і какао. Ну, все. Мамочки пекли круасани, печиво робили, трубочки, ось ще круасани, цукерки самі робили.
Директорка ліцею Ольга Шиян придбала сьогодні дві паски.
Хочеться, щоб за кожним столом кожного класу зробити якусь покупку, щоб діти пораділи, щоб їхня робота не була витрачена задарма, а ми, відповідно, допомогли нашим Збройним силам, бо ми хочемо придбати дрони для нашої 116-ї бригади Кременчуцької, яка зараз на самій передовій. Тому це ми все заради цього. Ну і заради свят, які хочеться провести в родинному колі і відсвяткувати Великдень.
За час роботи першого дня шкільного великоднього ярмарку зібрали 50 тисяч гривень.
Всупереч тривогам та офлайн-навчанню у Кременчуці продовжує свою діяльність активна студентська молодь. Так сьогодні у стінах обласного коледжу Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка представники студентського самоврядування навчальних закладів міста зібралися у рамках круглого столу. Обмінювалися досвідом, говорили про волонтерство та навіть пройшли квест кабінетами академії. Тему продовжить Роксолана Жукова.
Говорити про позанавчальне життя, обмінюватися досвідом та цікаво проводити час. Сьогодні саме з такою метою в обласному коледжі Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка Полтавської облради зібралися представники активу різних навчальних закладів. Вступне слово взяла очільниця академії Леся Крупіна. Втім, головні за круглим столом все ж студенти. Представники студентства фахового коледжу розповідають, подібні зібрання вже традиційні для молоді міста. Мають вони свою мету.
Ми у нашому студентському житті допомагаємо нашим студентам, щоб їхнє студентське життя було активним, цікавим, сповненим нових можливостей, щоб коли вони вже випустилися, могли з цікавістю і з яскравими спогадами споминати те, що у них було.
Для того, щоб обмінюватися досвідом, та й взагалі якось бути ближче зі студентами зі свого міста.
За словами молодих та прогресивних, говорити про життя, яке триває у перервах між навчальними парами, все ж потрібно.
Це допомагає нашим студентам проявити себе творче і різноманітні, щоб вони могли показати себе.
Ми прикрашаємо свій коледж, робимо життя в ньому набагато яскравішим, щоб було що згадати.
Не розмовами єдиними для студентства різних навчальних закладів міста на базі академії влаштували квест. В рамках квесту молодь вчилася розрізняти фейки, згенеровані за допомогою штучного інтелекту.
Ви бачите перед собою зображення згенероване ШІ. Це фрагмент, як це називається правильно, оцих царських врат в церкві. Дійсно поширювалося із невідомого Фейсбук аккаунту. Так выглядит новый иконостас в храме ПЦУ, вибачте, я російською говорити не можу тільки так, который недавно забрали, бачите, забрали храм.
Безсовісні, і ще і туди, значить, патрона канонізували. Тобто подвійний такий удар по емоціях кого? Людей, які вірують. Ну і розвінчали.
Представники студентського самоврядування навіть мали змогу зіграти на інструментах спільно з джаз-ансамблем «Роксі Бенд». Представники Кременчуцької активної молоді розповідають, не забувають і про благодійність, адже сучасні реалії життя в Україні диктують свої умови.
У нас планується весняний фестиваль. Він буде проходити 28 травня у міському палаці культури. Там буде фестиваль саме талантів інших представників закладів вищої освіти. Тобто там будуть і танці, і співи, і різні, можливо, якісь імпровізаторські здібності. Також там буде благодійний ярмарок, тому це також була ініціатива студентів саме Кременчуцької молоді.
Учасники студентського самоврядування міста констатують, це тільки невелика частина їх позанавчального життя. Далі буде.
Сьогодні четвер, а це означає, що наш колега Євген Бодаква разом із волонтером Олегом Биковим від самого ранку вирушили у чергову волонтерську поїздку до незламної української Донеччини. Зокрема, до кременчужан, які нині боронять буремний край Донбасу.
Доїхали до наших пацанів. Зараз на першій точці вивантажуємося і будемо потім далі їхати. Все добре. Україна понад усе.
Так, ну що, перша зупинка у нас у хлопців, у наших левів зі 145-го бату. Плівку.
Всім велике дякую за підтримку.
Ромчик, плівку привезли. Маскувальні сітки привезли. Також тьотя Галя. Ваші смаколики всі доставлені. Частину віддаємо на цю роту.
Єдине питання, чому так мало?
Не надо, ты шо?
Тетя Галя, не слухайте.
Оно еле поместилось все.
Так, зараз впаде. Так, що ми? Смаколики, гвіздки, сітки.
Да. Печиво.
Подружкиным сыном.
Щоб ми були за границю, короче, на 3 года її там посадили.
Так, зараз ми ще енергетиків дамо, це з бокової двері.
А це обереги.
Покажи, покажи, Женік.
Це дітки робили.
Паска, яйця, сальце. Такий, короче говоря, наборчик. Дякую всім, хто допомагав з водичкою. Важливий ресурс. Зараз. Їдемо далі.
Приїхали на іншу точку до пацанів, зараз розвантажуємо все. Всім дякуємо, хто допомагає і формує вантажі.
Тетя Галя, смотрите, все привіз. Бачите? Так, ну бачите, як швидко ми розвантажилися, да, пацани?
Одна секунда, все.
Да, в принципі, ну трішки всього, Женік, давай показувати. Так, значить, тут у нас вантаж від Сміливої України, смаколики, всяке різне, потрібне. Також медицина, перев'язка, антибіотики, фізрозчини, пацани, тут також є, і інші розхідники, там шприци, системи, все інше. Що хочу показати ще? Ось таких 5 розкладушок. Це у нас закупив Богдан Вікторович, Кременчук Газ. Це аптечки, от, котрі дівчата наші відшивають, ми запаковуємо. От тут і гемостатики, і ізраїльські бандажі, а це для вашого медика. Передала нам громадська організація Рок Майдан, це спільнота Сполучених Штатів Америки. Вони нас періодично передають нам вантажі, котрі ми в свою чергу доставляємо хлопцям. Він повністю укомплектований, я думаю, що подгон для медика буде суперовий. Передаємо ось такі пончо, антитепловізор. Це виробник Горішні Плавні, Олексій Шалаєв, дякую велике.
Дякую.
Я в двох словах, да-да, діставай. В двох словах розкажу. Це апарат для діагностування пошуку уламків. В чому тема? Цей апарат можна проводити діагностику як поверхнево, от, так і заходити в раннєві канали. От, ну, якось так, печиво, смаколики. Дякую всім, хто допомагає. Не опускайте руки, друзі, це дуже важливо. Самий вірний і єдиний союзник у українців – це Збройні Сили України.
У тебе ось в руках дитячі подарунки, ти їх першим ділом знайшов.
Так.
Розкажи, чим важливо.
Важливо тим, що ти розумієш, що для чого ти тут знаходишся, для нашого покоління молодого. Я кожен раз, коли приїжджають волонтери і привозять, я відразу йду, дивлюсь, що дітки передали. Читаю все, що нам передали. Дякую дитині. Бажаю янгола. Да. Це мені дає віру для того, чому я тут знаходжусь. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава.
А вже у наступних наших випусках новин наш Євген Бодаква розповість історію воїна з Кременчука, який на момент великого вторгнення перебував за кордоном, втім повернувся для захисту рідної країни. На цьому у мене всі новини. Бережіть себе і залишайтесь на телеканалі нашого міста. Слава Україні! Прогноз погоди на телеканалі "Візит" на п'ятницю 3 травня. На півночі країни та у Києві кінець робочого тижня порадує сонцем і весняним теплом. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрах від 12 градусів вночі до плюс 19 вдень. На заході країни буде ще тепліше. Зокрема, у Львові сонце рідко з'являтиметься за хмар, без опадів. Температура повітря вночі складатиме 12 градусів вище нуля, вдень до 24. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, протягом усього дня утримуватиметься хмарна погода, проте без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 14 до 21 градусу тепла. На сході країни у Харкові цієї п'ятниці малохмарно і сухо. На температурних стовпчиках вночі до плюс 9, вдень до плюс 16. Про синоптичні реалії для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують ясний і сухий день. Вночі за вікном плюс 10, вдень до плюс 18. Кременчужанам 3 травня варто очікувати на абсолютно ясний день, а отже без опадів. Денна температура повітря складатиме 18-19 градусів тепла, нічна опуститься до 12. Вітер переважно північно-східного напрямку зі швидкістю 2-4 метри на секунду.